Олег Валерійович Ляшко, народний депутат України.
Шановні меняни, дорогі гості, браття і сестри, дорогі земляки, щиро вітаю вас із великим святом Троїці. Бажаю здоров'я вам, вашим рідним, вашим близьким. І з великим задоволенням сьогодні знову приїхав на Троїцький ярмарок. Як і робили це в минулі роки, тому що я завжди пам'ятаю, що моя рідна Чернігівщина, Мена, Борзна, Сосниця, Бахмач дали дорогу, Ічня, дали дорогу мені в велику політику, відкрили мене для України як політика і завжди мене підтримували. Дорогі меняни, дорогі гості, я знаю, що тут з'їхались із сусідніх районів багато людей. Я це завжди пам'ятаю. Тому в мене в моєму серці люблю, поважаю, шаную. І отам у парламенті, ви бачите, боремося за те, щоб відстоювати інтереси нашої рідної Чернігівщини, нашого рідного Менського краю. Ви бачите, четвертий тиждень поспіль потужна команда Радикальної партії блокує парламентську трибуну з вимогою знизити тарифи на газ, на комуналку, повернути людям пільгову ціну на газ тисячу двісті кубів, як було минулого опалювального сезону. Бо, на превеликий жаль, сьогоднішня грабіжницька політика влади, яку проводить коаліція панамських патріотів у парламенті, грабують людей, здирають три шкури, сім тисяч гривень за ціну на газ – це абсолютно непідйомна ціна. Фахівці Радикальної партії порахували, що максимальна ціна на газ має бути дві з половиною-три тисячі гривень за тисячу кубів, а не сім тисяч гривень, як є сьогодні. Тому ми там боремося для того, щоб вернути вам пільгову ціну на газ. Недавно, ви бачили, добили, скасували оподаткування пенсій. Це треба було зробити два роки тому. Бо коли офшорна влада виводять гроші в офшори, не платять податків, а з пенсіонерів деруть податки три шкури, із роботяг деруть, із безробітних деруть, то де правда? Немає правди. Якщо б ми за неї не боролись, то її взагалі б не було, тієї правди. Тому команда Радикальної партії, і Василь Омельченко, і Олег Купрієнко, і вся наша команда, і на місцях І там, у Києві, всі боремося для того, щоб відстоювати інтереси людей. Головне завдання – це радикальне підвищення зарплат і пенсій, це створення робочих місць. Бо коли нам розказують, що всій країні дали субсидії, нащо нам ваші субсидії? Дайте людям нормальні зарплати і нормальні пенсії. І ніяких субсидій не треба. Усю країну на жебраків перетворюють, щоб субсидії люди в очередь стояли, получали ті субсидії. Тому ключове завдання – це створення робочих місць, це радикальне підвищення заробітних плат і пенсій. Для наших дорогих, шановних пенсіонерів, які все життя відпрацювали, люди добрі, ми зареєстрували в парламенті законопроект, щоб кожного місяця ліки безплатно надавали пенсіонерам. От оголосили, що в нас є мер із Польщі, з братнього міста побратима. Хай він вам розкаже. Недавно президент Польщі Дуда підписав закон. Кожен пенсіонер у Польщі безплатно отримує ліки від серцево-судинних захворювань, від головної болі, від тиску, від діабету. А у нас людина заходить в аптеку, отакі сльози плаче, коли бачить ті ціни на ліки. Зайшов раз, два і вже немає грошей. Уже немає ні пенсії, ні зарплати, яку получили. І тому, коли наша ця влада розказує, що ми популісти, бо ми вимагаємо людям безплатно хоча б п'ять позицій безплатно ліків на місяць, то хай вони, моя покійна бабуся казала, називай хоч горшком, тільки в піч не сажай. Я готовий, хай називають ким завгодно, аби наші дорогі пенсіонери отримали безплатно ліки від тиску, від головної болі, вчасно прийняли ту таблетку і ще сто років жили. А то йде молода людина, йде пенсіонер по вулиці, тиск довбанув двісті, людина в кишеню полізла, там ні грошей, ні таблетки немає. А якби вчасно дали укол, якби вчасно таблетку під язик поклали, збив би тиск і людина нормально жила. А так до лікарні забрали, а потім ногами вперед на кладовище. А я хочу, щоб кожен з вас до ста років жив, радував своїх дітей, своїх онуків і радував рідну країну. Тому щомісяця безплатні ліки п'ять позицій мінімум і щороку безплатне медичне обстеження. Коли в нас сьогодні людина йде в лікарню, коли вже жарений петух в одне місце клюнув, прийшли, коли вже хвороба на е, останній стадії. А якби щорічно проходили обстеження, на ранній стадії виявили хворобу, врятували, зробили вчасну операцію. Чого народ іде, не йде в лікарню? Бо нема грошей. Ні на флюорографію, ні на томограф, ні на, ні на що немає грошей. І внаслідок цього народу тридцять-сорок років помирають, на жаль. Вимирають люди, як мухи. Що треба, щоб було? Медицина раз, Вчасне надання якісної медичної допомоги – два. І головне – робота для молоді. Бо коли молоді хлопці, дівчата тиняються, потім по генделиках, потім ще кудись, і немає чим займатися. А якби була робота в чоловіка, то жінка його з радістю вдома зустрічала, цілувала, любила б, дітей би народжували. І наша країна мала б майбутнє. Тому завдання Радикальної партії, завдання кожного, завдання влади, яка має бути, не грабувати людей, а створювати всі умови для створення робочих місць, для радикального підвищення пенсій, заробітних плат, щоб наші дорогі пенсіонери не ходили, не бомжували, усе життя пропрацювали, прогорбатилися в полі, в колгоспі, на тракторі, на свинарнику, вчителем, а дожили до пенсії три копійки пенсія. Хто дав право зневажати так людей? Тому ми зареєстрували в парламенті законопроект, мінімальна пенсія три тисячі гривень на місяць має бути, щоб ледве хоча б кінці з кінцями зводити, а не собі призначають по п'ятдесят, по сімдесят, по сто тисяч гривень пенсії, людям дають по півтори тисячі і кажуть: на, іди гуляй, і більше ніякої допомоги. Тому країні для того, щоб ми жили нормально, для того, щоб на Троїцький ярмарок було з чим ходити, не тільки зіваками, да на ті ціни подивитися і повернутися йти далі, а щоб гроші були в кишені, щоб була можливість купити продукти, має бути висока зарплата, висока пенсія, мирне небо над головою і головне – робота для молоді. Ціна на молоко два п'ятдесят сьогодні, дешевше в п'ять разів, ніж вода. Саме тому ми вимагаємо прийняття в парламенті закону про встановлення мінімальної ціни на молоко п'ять гривень за літр, базова жирність, щоб хоча б трохи наші рідні селяни, наші люди, які своїм горбом, своїми руками заробляють, зводять кінці з кінцями, годують ту корівку, щоб вони хоч щось заробили, щоб нагодували своїх діточок, щоб влаштували їх у вуз, щоб була можливість чим себе прогодувати. Тому в це велике свято Трійці, День медика сьогодні, велика дяка, пошана медикам. Хай вам Бог дає здоров'я за вашу роботу, за вашу звитягу, за те, що, незважаючи на складні умови, рятуєте людей, допомагаєте людям. Дорогі медики, золоті руки у вас і здоров'я вам. Сьогодні День батька. Тому я звертаюсь, батьки, любіть своїх дітей, любіть своїх жінок. Пам'ятайте про своїх батьків, подзвоніть їм, привітайте із святом. Мирного неба над головою, сімейного затишку і з Божою поміччю здолаємо всі проблеми в нашій рідній країні. Слава Україні, слава рідній Мені!